У неділю, 27 січня, у міському палаці культури «Сучасник» відбувся щорічний фестиваль «HIP HOP RING». Участь у конкурсі взяли більше 250 хіп-хоперів та брейк-дансерів. Номери вуличного стилю представили танцювальний колектив «Бруклін», студія естрадного танцю «Едельвейс», танцювальний клуб «Інфейбл», танцювальний колектив «Power Step». Хлопці та дівчата виступали у різних вікових категоріях. Протягом години публіка насолоджувалась неповторними виступами учасників. Як і завжди, вільних місць у залі не було. Усі квитки заздалегідь викупили глядачі. По-справжньому важко прийшлося журі. Вони повинні були уважно слідкувати за конкурсантами та визначити найкреативнішу, найартистичнішу команду. Оцінювали конкурсантів заступник міського голови Андрій Терентьєв, начальник відділу справ сім'ї та молоді Катерина Мороховець, голова громадської організації спортивного клубу «Тівар» Євген Кулачек та Тетяна Максимова, яка увійшла у двадцятку найкращих танцюристів 9-го сезону шоу «Танцюють всі».
Я очень рада сегодня быть здесь, в этом городе снова, как и в прошлом году. И очень-очень приятно было смотреть на уровень коллективов, все очень выросли, очень круто танцевали, и тяжело было определиться, конечно, с победителем, но мы это сделали. На всех, кто участвовал сегодня, хочу сказать, что вы были все очень классные, очень круто прокачали, и было приятно смотреть, и очень приятно судить. Спасибо вам большое.
Судити було, по-перше, дуже важко. Судити, напевно, дорослих людей, ті, хто займаються, ті, хто виступають, проще. Це, да, навіть уявити собі, близько 200 дітей прийняли участь. 200 дітей було залучено. Їхні батьки – це 400 батьків, тренера. Скільки це було, всіх бабусь, дідусів, всіх, хто прийшов подивитися, хрещених.
Тобто сьогодні можна сказати, що пів Енергодара точно тут було.
Пів Енергодара було так, якщо по правилу восьмої руки, да, чи якої там, то пів Енергодару було тут, а ще трошки Запорізької області, <laughs> скажімо так. Да, квитків якраз не всім вистачило. Ми, от як учасники, я приїхав купувати квитки своїм, і ми щасливо встигли, бо через 5 хвилин буквально після нас квитків вже не було.
І ваші діти теж брали участь.
Так, наші діти взяли.
Як же ви викручувалися з цієї ситуації?
І, ну, <laughs> судив усіх. Я всім ставив <laughs> Гарні бали за креативність, за одяг.
Нам очень понравилось, было все позитивно, так как активно, весело и куча эмоций, впечатлений.
От концерта получила массу удовольствия. Очень приятно видеть деток нашего города такими талантливыми, невероятно талантливыми. На конкурсе именно на этом впервые, но я присутствовала на других концертах этих коллективов и хочу сказать, что дети действительно развиваются и выросли. И номера были потрясающие. Я даже не знаю, как сказать, кто лучше, кто хуже, невозможно. Очень приятно видеть своих детей и детей нашего города таких талантливых на сцене.
Ну, ваши тоже выступали.
Да, мои тоже выступали. <laughs> Конечно, для меня это вдвойне приятнее. Я вижу работу и очень хочется поблагодарить всех тренеров, которые занимаются с детьми. Они действительно вкладывают очень много силы, душу свою в наших детей.
У наших деток, у нас все ходят вместе, ну, практически в один период, то это второе их выступление. И первое выступление было, скажем так, как блин комом. То второе вот это вот выступление, я очень восхищена этим выступлением, потому что отработано все, в принципе, четко, слаженно. Танец получился очень красивый. Тоже хочу также сказать, выразить благодарность тренерам, потому что это того стоило. Ребята молодцы, концерт получился очень замечательный. Куча просто огромные впечатления, эмоции просто зашкаливают.
На весь вечер.
Да, настроение просто супер. Что хочу пожелать? Хочу пожелать, чтобы было таких концертов больше.
Усі учасники конкурсу отримали подарунки. Переможцем стала старша група танцювального клубу «Бруклін».